Якщо ви вже підготували всі необхідні документи, ви можете переходити до заповнення декларації. Важливо знати, що ви завжди можете зупинитися на тому етапі, де ви знаходитеся, зберегти введені дані та продовжити заповнення декларації пізніше. В цьому немає проблеми, вам не обов'язково робити це все за один раз. Для заповнення декларації я рекомендую скористатися сайтом. Звісно, для тих, хто вже заповнював, може бути підтягнутий розрахунок і в додаток Aangifte, але є один нюанс. Він не завжди бачить вашого фінансового партнера. Тобто, якщо у вас є людина, з якою ви розділяєте свої витрати, тобто маєте сумісне домогосподарство, ви маєте змогу, і за краще так і робити, податися, це вигідніше для вас, подати сумісну декларацію разом з вашим чоловіком чи дружиною, чи навіть якщо це неофіційне, тобто якщо це не одруження, але зареєстроване партнерство, або у вас є спільні діти. Про це можемо поговорити пізніше в іншому відео. І коли додаток пропонує вам одну певну суму розрахунку, це може бути зовсім інша сума, ніж ви зробите це разом з партнером і отримаєте інший результат. Тому я рекомендую робити вам це з сайту, робити одразу з вашим партнером, якщо він є, і орієнтуватися на той розрахунок, який ви отримаєте в такому випадку. Зверніть увагу, що остаточні цифри і остаточний розрахунок податку, який ви маєте доплатити або буде повернутий вам, може відрізнятися від того, який ви отримали в кінці розрахунку після заповнення податкової декларації. Майте це на увазі і не дуже розподіляйте ті гроші, які плануєте отримати.